Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні приготую дуже смачну, таку моцну, ситну запіканку із фаршем телячим і з овочами. Дуже сочно, смачно, скоринка буде просто перфекто, просто буде дуже смачна і соковита запіканочка. Готується дуже просто, дуже прості компоненти, а результат того вартий. Так що дивіться, готуйте, записуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Мілко нарізаю цибулю. Ось так. Тут у мене дві невеличкі. Обсмажую не сильно таке цибульку, до напівготовності ми її обсмажуємо. А фарш, м'ясна основа, у нас буде із отакого м'яса. Це вже шматочки телятини. Та тут є, як бачите, жирок, отакий телячий. Так що це у нас підготовка під шашлик. Продають отакі набори під шашличок. Я взяв, зроблю з нього класний фарш. Зараз вам покажу. Також мені знадобляться пару червоних солодких перців. Нарізаю їх невеличкими шматочками. Його також треба трошки припустити на пательню. В цей час я вже намолов фаршу. Оце у мене кілограм м'яса і тепер кілограм фаршу. Отак він виглядає. На терці натираю десь 3-4 невеликих картоплини. Так, тепер що ми робимо з фаршем? Додаю трохи перця молотого. Сюди отак поперчимо. Також додамо солі. Отак добренько посолимо все це. А також це в мене паприка. Червона солодка паприка. Додали. І додаємо часник, пару зубчиків тут у мене. І зелень подрібнена. І тепер все це добре потрібно вимішати. Тепер все це добреньке-добреньке змішуємо. Трохи це візьме часу, але результат того вартий, буде дуже смачно. Так що вимішуємо. Далі додаємо нашу смажену цибулю до фаршу і добре все перемішуємо.
Беру форму для запікання, будь-яку, яка у вас є. У мене ось така. Беру трохи олії. Це, звичайно, соняшникова олія. Тепер візьмемо отаку щіточку і трошки форму добре отак промажемо, щоб вона у нас була і стінки, і усе було добре покрите олією. Далі беру картоплю і ось так віджимаючи, щоб уся волога з неї вийшла, отак, викладаю десь половину на дно форми та розрівнюю в один рівний шар. Так, і розрівнюємо, щоб було рівненько. Тепер прийшла черга підсмаженого перчика солодкого, і ми його також викладаємо. Я ось так рукою, бо вже важко знімати однією рукою і щось робити. Ну, викладаю отак одним шаром сюди солодкий перець. Ось так вийшло, бачите, гарно. Ну що ж, тепер дійшли ми до м'яса, до нашого телячого фаршу. І тепер ми його також одним рівним слоєм, однією такою пласкою котлеткою повинні покласти зверху сюди. Ось що в мене вийшло, ось бачите, так це виглядає. І в мене залишилась картопля, це буде у нас верхній слой, такий верхній шар. Також віджимаємо і викладаємо сюди зверху. Трошки підперчимо та підсолимо. А також зараз все це добре зверху помажемо сметаною. Також можна використовувати, якщо любите, майонез. Ну а тепер, друзі, що ж, потрібна нам духова шафа, розігріта до 200 градусів. Накриваю фольгою і десь годинку, а тоді ще додамо тертий сир. Так що через годинку я вам покажу і відкрию, що тут буде. Друзі, ви чуєте? Дивіться, оце стільки соку, бачите, все це так прямо піниться, так та звучить. Гляньте, отака краса. Що ж, ми тепер додамо трохи сиру та все це ще поставимо вже без фольги, щоб трохи вологи вийшло і була у нас сирна скоринка.
Так, друзі, дивіться. Отака краса. Побільше сиру. Просто тертий сир. Там моцарелла, гауда, який у вас там є. Український, який хочете. Добре все це покриваємо. І я думаю, хвилин 15-20, не більше, покажу, що у нас вийшло. Ну що, друзі, давайте подивимося, що у нас там вийшло. Результат отакий, я вже бачив, зараз вам покажу. Друзі, дивіться, яка краса, яка скориночка у нас, бачите? Оце сирочок наш розплавився і трошки, бачите, він підрум'янився. Ну що ж, мені навіть важко сказати, не хочеться цю красу ламати. Ну що ж, прийдеться. Так, ось так. О! Що ж, тепер обережно все це покладемо на тарілочку. Дивіться, ось так це у розрізі виглядає. Дуже ароматно все це смакує, аромат страшний. Дуже, дуже, дуже апетитно. Отака краса, дивіться. Соковито та смачно все. Будемо їсти і дегустувати цю красу. Друзі, усім гарного апетиту, гарного настрою, до нових рецептів. Переходьте на канал М'ясожор, підписуйтесь, ставте вподобайки і дивіться там безліч смачних, класних, простих рецептів. Усім усього найкращого.